Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». чотириста вісімдесят перший день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Харківщині. У нас на включенні Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Ми бачимо, пане Олеже, що останні дні, тижні дуже важкі для Харківщини, в тому числі. Харківщина постійно перебуває під обстрілами. Тож яка ситуація на сьогодні і які наслідки можете, про які наслідки можете розказати нам?
Ну, ви знаєте, якщо аналізувати минулу добу, то дійсно у нас знову під ворожим вогнем окупантів фактично всі населені пункти, які знаходяться на прикордонні, це двадцять населених пунктів, це Харківський район, населений пункт Липці, це Морозова долина, відповідно, Богодухівського району, це Вовчанськ Чугуївського району, це Куп'янський район. Тобто і ворог там є із різних видів озброєння, танків, артилерії, мінометів, фактично по е, житловим, тобто будинкам цих населених, тобто пунктів, де немає ані військових, ані підприємств, ані критичної інфраструктури, яка відноситься до там оборонної промисловості тощо. Тобто це виключно терор місцевого населення. Ну і, звичайно, по Куп'янському напрямку там досить важко, тому що ворог постійно намагається випробовувати позиції наших військових, оскільки е, там іде у нас лінія фронту. Однак несе втрати і е, дійсно під вогнем наших е, воїнів він відступає.
Якщо говорити в цих населених пунктах про критичну інфраструктуру, про гуманітарну ситуацію, то яка вона?
Дивіться, ті населені пункти, які наразі під вогнем, ну і це фактично де окупована територія, всі вони знаходяться приблизно у п'яти-десятикілометровій зоні від лінії, тобто кордону. По деяким населеним пунктам ми навіть не можемо провести розмінування, а відтак не можемо відновити електропостачання. У нас приблизно шість тисяч абонентів ще без електроенергії, ну, точніше не абонентів, а відповідно домогосподарств, які знаходяться у цих населених пунктах.
І люди там живуть лише в окремих, так би мовити, будинках. Це їх принципова, на жаль, позиція. Вони не хочуть евакуюватися з цих населених пунктів. Звичайно, що там немає електроенергії, там, де ми можемо, ми її відновлюємо. Наприклад, Липці, вони із електроенергією, однак дуже часто внаслідок ворожих обстрілів вона там ця мережа руйнується. Ми маємо там фактично щотижня працювати над її від, відновленням. Там, де ми цього не можемо зробити, то дійсно людям там важко.
Пане Олеже, якщо, якщо говорити про саме місто Харків, яка безпекова ситуація там, як ви його, її оцінюєте?
Ну, дійсно, місто Харків наразі е, майже щотижня під ворожим вогнем. Це е, дійсно ракетні системи С триста. Е, останні два тижні ворог змінив дещо свою тактику і почав атакувати, в тому числі місто Харків, інші населені пункти нашої області е, відповідними дронами камікадзе типу «Шахед». Звичайно, що наші сили П П О над цим працюють досить активно, мають певні успіхи, тому, звичайно, що ми пристосовуємося і, і, і до нової тактики ворога, однак він все одно цілить і мітить виключно по, на жаль, житловим районам, житловим масивам, тобто нічого до певної логіки ведення військових дій тут немає.
Пане Олеже, яка ситуація з переміщенням населення? Ми розуміємо, що, скоріше за все, ця ситуація буде відрізнятися у самому місті від Харківщини. Тож, що відчуваєте, яка динаміка? Чи повертається населення до Харкова, чи до самого регіону, чи навпаки?
Дивіться, якщо брати місто Харків, то ми вже налічуємо один і два — один і три мільйона постійного населення, які безпосередньо проживають у місті Харкові. А внутрішньо переміщених осіб ми по області вже фіксуємо близько чотириста дев'яносто тисяч. Це досить велика цифра, тобто це ті люди, які евакуюються в тому числі до міста Харкова із Куп-, із Куп'янського району, із міста Вовчанська, із міста Ізюма та Ізюмського району. Да? Тобто це ті люди, які наближаються до мега-, мегаполісу для того, щоб в тому числі виїхати із таких небезпечних місць, своїх населених пунктів, і в тому числі, щоб знайти собі якусь роботу тощо. Тобто люди повертаються до міста Харкова, але частина тих людей, які, так би мовити, вимушені бігти від військ-, від військових дій.
Таке питання буде щодо підготовки до зимового сезону. Дехто може подумати, що ще зарано про це говорити, але розуміємо, що для мешканців саме прифронтових територій це буде дуже актуальною темою. Чи готуються ці регіони, ці райони, населені пункти вже до холодів і наскільки вони готові? Наскільки ви оцінюєте, що люди в цих районах зможуть пережити зиму саме там?
Ви знаєте, ми розпочали підготовку до, до нового осінньо-зимового опалювального сезону одразу після його завершення, фактично навесні цього року. Тому що завдання, ну, тобто мінімум для нас – це зберегти рівень підготовки на рівні минулого року і зробити, так би мовити, запас, оскільки ми чітко розуміємо, що ворог буде продовжувати тероризувати місцеве населення і бити в тому числі по підстанціям, по енергогенеруючим, там, теплогенеруючим нашим, відповідно, підприємствам. Тому ми маємо все зробити, щоб встигнути і відновити, і зробити певні захисти, і, і там посилити відповідне П П О по цьому напрямку тощо. І е, другий рівень, звичайно, що ми маємо відновити і житлові будинки, в тому числі якомога більше, і поставити е, мобільні, відповідно, котельні, як ми це робимо по, по місту Ізюму. Тобто плани у нас є, е, фінансування в тому числі, е, в тому числі на минулому тижні було е, відповідне рішення Кабінету міністрів щодо виділення коштів на відновлення. Тому у нас завдання до, до нового зимового опалювального сезону, так би мовити, відновити досить велику кількість житла для людей, які готові повертатися.
Пане Олеже, ми розуміємо, що Харківщина, вона перебуває на кордоні і нічого ми з цим не поробимо, вона і завжди буде на кордоні з країною-агресором, на жаль. Чи готуєте ви спільно з військовими якісь фортифікаційні споруди, якщо можна про це говорити, і якщо триває таке будівництво, то яке воно, які зараз виклики в цьому плані стоять перед вами, перед областю в цілому?
Ну, дійсно, ми, по-перше, чітко розуміємо, що ворог не а, втратив своїх намірів щодо міста Харкова, щодо населених пунктів Харківської області, в тому числі він це демонструє по Куп'янському напрямку, де фактично йдуть його намагання штурму щодня, фактично цілодобово. Тому ми так само працюємо над підвищенням обороноздатності. Це і дійсно фортифікаційні споруди, це цілий комплекс, так би мовити, заходів, над якими так само працюємо цілодобово, щоб наші війська, наші сили оборони ще більш ефективно змогли протистояти ворогові і дійсно вже повністю деокупувати нашу територію.
Шановні колеги, якщо у вас будуть питання, прошу.
Дякую. Ольга Опанасенко, Укрінформ. Добрий день. А скажіть, будь ласка, село Циркуни було внесено в програму відновлення, відбудова краще, ніж було, але, наскільки я розумію, після систематичних обстрілів його вирішено звідти викреслити і вибрати інший населений пункт. Чи вже обрано цей населений пункт, чи почались там якісь роботи і розмінування? Дякую.
З приводу населеного пункту Циркуни. Наразі рішення Кабінету міністрів не змінено, тому ми працюємо і завдання перед військовою адміністрацією скоординувати всі дії щодо розмінування цього населеного пункту. І це населений пункт, принаймні забудова вже розмінована на рівні вісімдесят відсотків. І зараз, відповідно, будемо чекати від агенції відновлення планів щодо відновлення цього населеного пункту. Якщо будуть зміни уряду щодо цього населеного пункту, щодо його відновлення, то дійсно будемо пропонувати або альтернативний, або е, там чекати, поки зміниться військова обстановка в цьому напрямку.
Я дуже дякую вам за, за це включення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, а ми працюємо далі ради нашої перемоги. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. І слава Україні!